Мене Марія звати.
Як тобі бути в ролі жертви насильства?
Погано, бо ось тільки що прийшли хлопці, вони не захотіли мені допомогти, вони тільки посміялися з мене і все. Ну, це жах.
Мене звати Анна. Я участвую в цій вуличній акції як організатор та учасник. Відповідно, та хочу донести до людей, що не потрібно мовчати про домашнє насилля та взагалі про насилля будь-яке.
Мене звати Бойченко Антон, я голова громадської організації «Молодіжний центр Іскра». Сьогодні ми проводимо вуличну акцію в межах проєкту «Світ без страху». Вона направлена на те, щоб показати людям, що таке гендерно зумовлене та домашнє насильство і як можна з нього вибратись.
Меня так.
Прощайте, я покажу.
Может, вы